Ну що ж, народ, дочекалися ми старту плей-офф Ліги Чемпіонів. Я вас вітаю, друзі, з вами Юрій, і сьогодні будемо говорити про два матчі. Звичайно, це перший матч Лейпціг, який приймав Реал, а інший матч – це Копенгаген, який приймав чинного володаря чи чинного переможця Ліги Чемпіонів Мансіті. Почнемо ми з матча, який був у Німеччині, де Лейпціг приймав Реал. Я хочу сказати, що навіть коли я дивився останні матчі Реалу в Ла Лізі, ну, може, за виключенням матч з Жироною, тому що Жирону вони надто легко здолали або перемогли. Я хочу сказати, що в очі кидалася втома футболістів Реалу. Ну, може, це мені так здається. Напишіть в коментах вашу думку з приводу цього. Але в цьому матчі моя думка не змінилася. Так, Реал виглядав на поле, вони виглядали більш професіональніше. Вони приїхали до Лейпціга, вони знали, що це майже єдина можливість Лейпціга вдома завдати поразки мадридському Реалу. Тому Лейпціг прийнявся до роботи. І Лейпціг планував, звичайно, здивувати мадридський Реал. Ну, в принципі, вони планували перемогти мадридський Реал вдома, а потім, відштовхуючись від цього рахунку, вже їхати до Мадриду на матч відповідь. Але, як то кажуть, не так сталося, як гадалося. Перша причина, чому у Лейпціга нічого не вийшло, це, звичайно, український голкіпер Реалу Андрій Лунін, який видав, ну, напевно, найкращий матч в Лізі чемпіонів в своїй футбольній кар'єрі. Тому що він повторив рекорд Тіба Куртуа, він в цьому матчі зробив 9 сейвів, 9 сейвів. Тіба Куртуа робив 9 сейвів в переможному матчі в фіналі Ліги чемпіонів проти Ліверпуля. І тут, в принципі, Лунін, ну, він врятовував та врятовував, він рятував та рятував. Щодо голу Реала, гол, який забив Браїм Діас, молодець. Він продемонстрував свою геніальність, свою професіональність. Якщо подивитися повтор, то там за 3 секунди до удару Діаса на ньому фалили футболісти Лейпціга, і він, звичайно, міг впасти там, симулювати. Він цього не робив. У нього горіли очі, і він наближався до своєї цілі. Гол, звичайно, красивий, гол, звичайно, ну, без питань. Але я що хочу сказати, ну, дуже багато захист Реалу дозволяв футболістам Лейпціга. Це дуже добре, що Лунін провів класний матч, це дуже добре, що Лунін не пропустив, але, ну, Реалу так грати неприпустимо, тому що був би тут не Лейпціг, був би тут клуб посильніше, у Реалу би виникли величезні проблеми перед матчем відповіддю.
І тому, ну, що сказати, захист дозволяв і дозволяв. Це просто неприпустимо. Реал міг подвоїти рахунок в кінці матча. Вінісіус Жуніор попав в стійку, але малюнок гри цей би гол не змінив, тому що одна команда не могла реалізувати свої моменти, а інша команда поводилася професійно та на контратаках намагалася втримати свій результат. Тому Реал втримує свій результат, Реал здобуває перемогу на виїзді, і тепер шанси Лейпцига на матч відповідь вони тепер значно менше. Що ж, йдемо далі. Наступний матч був в Копенгагені. Копенгаген, який приймав чинного володаря чи чинного переможця Ліги чемпіонів Мансіті. От Мансіті сюди приїхав за перемогою. Це, скоріше за все, була установка від Пепа Гвардіоли. Було видно, що футболісти приїхали перемагати. В мене в пам'яті матч річної давнини, коли Сіті приїздив до Лейпцига. Перший матч в Німеччині був, який закінчився з рахунком 1-1. І там Мансіті вони взагалі були пасивні. Вони так себе поводили, наче їм нічого не треба. А тут же Мансіті себе поводили з перших же хвилин, наче так, що вони приїхали закривати питання прямо тут, в Копенгагені. І вони, в принципі, весь матч, вони, ну, окрім цього голу, який привіз воротар Сіті Едерсон, там весь матч був за футболістами Мансіті. Домінування абсолютне. Дуже класна гра від Кевіна Де Брюйне, Фодена, традиційна від Бернарда Сілви, який, ну, це просто діамант. І, в принципі, ну, клуби різного класу клуби. Звичайно, у кожного клуба перед матчем з сильним суперником є шанси. Вони мають бути ці шанси, і за ці шанси треба чіплятися. Копенгаген намагався чіплятися, але, ну, що ти поробиш проти такої машини, як Мансіті? Тут дуже важко щось зробити. Тому матч-відповідь перетворюється на матч-формальність. Що мені не сподобалося в цьому матчі у Мансіті, мені не сподобався Ерлінг Холланд. Ерлінг Холланд, який не забив, Ерлінг Холланд, який марнував свої моменти. На футболіст такого класу має в таких матчах забивати. Копенгаген зі своєї сторони виступили дуже гідно. В принципі, один удар в площину воріт Мансіті. Ну, це така статистика, така стабільна статистика для суперників Мансіті. Мансіті майже нікому не дає, ну, з таких слабких суперників робити більше ударів в площину своїх воріт. Тому Копенгаген, я повторююся, виглядали гідно. Розуміли вони чудово, розуміли, що саме в цьому матчі вони повинні здобувати результат. Але проти такої, як я вже казав, машини це зробити максимально складно.
Що ж, йдемо далі. Наступний матч – це був матч Лаціо-Баварія. Баварія, яка до цього матчу, звичайно, вважалася одним із головних кандидатів на перемогу в діючій ЛЧ. Але Баварія, ну, ті, хто стоять за Баварією, вона останнім часом надто нестабільна. Цей матч не став виключенням. Я хочу наголосити на такому моменті. Пам'ятаєте, 3 роки тому, коли Баварію тренував Нагельсман, також на цій стадії Лаціо приймав Баварію. І якщо подивитися той матч і цей матч, це кардинально різні матчі. В тому матчі Баварія розривала цей Лаціо, там не було ні єдиного шансу для римської команди. Цей матч, ну, взагалі, я ж кажу, різні, досить різні матчі. Я до чого кажу, що ця Баварія, вона не підходить Томасу Тухелю, так як не підходила, наприклад, Карло Анчелотті. Таке буває, тому що з Нагельсманом Баварія була набагато цікавіше, набагато небезпечніша. А так можна сказати там за склад, що там був один склад, тут інший склад, там був Роберт Левандовський. Ну, це все можна там порівнювати довго. Але у Баварії немає нормальної командної гри. Так, якщо, ну, я нікого не здивую, якщо вам скажу, що Лаціо виграла цей матч, ви це прекрасно знаєте і так. Але давайте подивимось, зробимо акцент на гру Баварії до червоної картки. До речі, червона картка. Так, червона картка Упамекано, вона абсолютно заслугована. Упамекано, який в останніх матчах, ну, дуже погано грає. В матчі з Байером йому поміж ніг проштовхнули м'яч, коли забивався перший або другий гол, здається, перший гол. І, ну, дуже багато він помиляється. В цьому матчі на рівному місці він порушив правила, та і ще так небезпечно порушив правила. Тому пенальті заслугований, червона картка, звичайно, заслугована. Але ж до цієї червоної картки у Баварії було два моменти. Момент був у Сане, та момент був у Мусіали. Все. В принципі, ну, Лаціо що? Лаціо намагалися грати від захисту. Лаціо розуміли, що це їх домашній матч. Лаціо розуміли, що тут не можна пропускати, і з цією задачею вони впоралися. То, в принципі, вони грали від захисту, і також вони намагалися атакувати, ну, діяти, активно діяти на контратаках. Хочу ще раз зробити акцент це на тому, що Баварія взагалі не схожа на саму себе. Просто порівняйте рівень Баварії та рівень Лаціо. Це небо і земля. Я не кажу там за заробітну плату. Просто рівень взагалі різний. Такі клуби, як Лаціо, треба просто виносити, як це робила Баварія Нагельсманна 3 роки тому. Здається, рахунок був 1-4. Звичайно, шанси ще будуть. Буде матч-відповідь. В принципі, 1-0 – це не така страшна поразка на виїзді. Якби було б 2-0 чи 3-0, це було б значно страшніше. Але бентежить не рахунок цей, бентежить гра Баварії. Гра Баварії, ну, таке відчуття, що Баварія дуже втомлена. Я ще раз повторююсь, вона взагалі не схожа сама на себе.
Ідемо далі. Наступний матч ПСЖ приймав Сосьєдад. Сосьєдад, який в діючій ЛЧ, вони виглядають вообще пристойно, вони виглядають дуже круто. З першого місця вони вийшли з групи. І ПСЖ, ну, два слова скажу за ПСЖ. В принципі, ПСЖ мені цей більше подобається, ніж ПСЖ річної давнини. З Неймаром, з Мбаппе, з Мессі. А той ПСЖ, він був такий, знаєте, як кажуть, зажраний, він такий був на хаях. Цей ПСЖ, він перезавантажений. В цьому ПСЖ у багатьох футболістів я бачу вогонь в очах. Наприклад, Дембеле. Подивіться, як людина працювала. Останній раз, я так пам'ятаю, як Дембеле працював, це було на початку минулого сезону в матчі за Барсу він грав, коли Хаві тренував Барсу. На початку сезону в нього був вогонь в очах. Потім якось все згасло і все. І Дембеле, він, наче він дурня валяти. А в цьому матчі Дембеле загострював, атакував, він був активним, він намагався бути корисний для своєї команди. Так він не забив, так він не віддав ніяких асистів. Робота Дембеле кидалась в очі. А по матчу, що хочеться сказати, Сосьєдад виглядали дуже пристойно. І до забитого голу Сосьєдад на деяких ділянках мені подобався більше. Але перший гол забив Мбапе зі стандарту, а другий гол забив цей молодий вінгер. Дуже круто, недооцінили футболісти Сосьєдада цього вінгера, а той на швидкості зробив рахунок 2-0. Тому по грі, в принципі, Сосьєдад не заслуговував програти з рахунком 2-0. Я би сказав, що тут би заслугований рахунок був, ну, десь 2-1, можливо 3-1. Ну, на гол Сосьєдад награли. Тому також я не можу сказати, що ПСЖ на 100% пройшли далі. У них ще буде дуже важкий матч-відповідь в Іспанії. Повторюсь, на 100% не можна сказати, що ПСЖ пройшли далі. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки. Також підписуйтесь на канал, щоб підтримати український контент. Питання тепер до вас. Звичайно, з першими двома парами, там з Сіті та з Реалом, там, в принципі, все ясно, хто там пройде далі, там вже немає ніякої інтриги. Але в парі Лаціо-Баварія та в парі ПСЖ Реал Сосьєдад інтрига збереглась. Ну, напишіть в коментах, як ви гадаєте, хто з цих пар пройде далі. Чекаю ваші аргументовані коментарі, поспілкуємось.